У другому турі в рамках Gold Coast League зустрічалися колективи О П Г «Трезвость» та «Енерго». У першому турі команди здобули протилежні результати. О П Г «Трезвость» переміг, в той час як «Енерго» зазнав розгромної поразки з рахунком нуль чотири. І в підсумку «Енерго» вдалося таки поквитатися за невдачу в першому турі. Навіть попри те, що саме О П Г «Трезвость» забила першою, зробив це Олександр Генш уже на одинадцятій хвилині. Ще до перерви «Енерго» не лише не відігрався, а й повністю переламав хід зустрічі. Три голи забили футболісти «Енерго». Далі, після перерви, вдалося додати ще два забиті м'ячі, і в підсумку з рахунком п'ять один «Енерго» здобуває впевнену вікторію. Головним героєм для «Енерго» стають Андрій Мітін, який оформив дубль, а також Олег Кацапенко, на рахунку якого гол та дві результативні передачі. Таким чином, «Енерго» набирає свої перші очки в рамках осіннього сезону. Наступний поєдинок у програмі другого туру – це протистояння П С Ж та Нумансії. Власне кажучи, у цьому поєдинку можна було чекати на по-справжньому конкурентну боротьбу, але Нумансія заявила про свої претензії ще на першій хвилині зустрічі, коли ледь не в першій атаці Олексій Лисенко рахунок відкрив. По перерві вдалося збільшити свою перевагу до чотирьох м'ячів. Нумансія перемагає чотири нуль, ну а головним героєм зустрічі, звісно, стає Олексій Лисенко, який оформлює хет-трик. Таким чином, Нумансія, як і Енерго в другому турі, набирає свої перші три очки в рамках осіннього сезону Gold Coast League. Наступними в рамках другого туру зійшлися колективи Круїз та Корплекс. Корплекс потужно розпочав нинішній сезон, розгромивши Енерго з рахунком чотири нуль у першому турі і тим самим заявив про свої чемпіонські амбіції. Але уже в наступному матчі проти Круїзів на Корплекс чекала досить серйозна несподіванка. Суперник вдало закривався на своїй половині поля і при цьому час від часу вибігав у контратаки. Саме так в підсумку Круїзи зуміли перемогти у першому таймі з рахунком один нуль. По перерві Круїзи подвоїли свою перевагу в рахунку, а Корплекс, який бився головою неначе об стіну, у тому матчі насичений захист суперника зумів відзначитися лише на останній хвилині зустрічі. В підсумку два один на користь Круїзів у Корплекса на більше часу не вистачило. Завершальний поєдинок у програмі другого туру Gold Coast League – це двобій за участю Опті та Треп Київ. Для Опті це був дебютний матч в рамках нашого турніру у цьому осінньому сезоні. Ця команда замінила Сталь, котра після першого туру, на жаль, знялася з змагань. І, власне кажучи, ще у першому поєдинку Опті демонструє свої амбіції. Вдалося переграти досить серйозного опонента, яким, без сумніву, є Треп Київ, команда, яка в минулому сезоні зуміла завоювати нагороди в рамках Ліги пам'яті.
І, власне кажучи, за рахунком два нуль Опті переміг. У другому таймі вдалося таки зламати захист суперника завдяки голам Руслана Копріянчука та Дениса Крилюка. Зрештою, Опті набирає свої перші три очки, і загалом після другого туру у Gold Coast League парадоксальна ситуація. Серед восьми команд, які беруть участь у цьому турнірі, сім мають по три очки. Усі ці команди мають по три очки, лишень П С Ж ще не набирав залікових балів, але по факту команда уже перемагала цього сезону в першому турі проти Сталі, але у зв'язку із тим, що Сталь знялася зі змагань, той результат не пішов до загального заліку. В будь-якому разі, стежте і надалі за Gold Coast League. Тут неймовірна інтрига та запеклі баталії.